ХРИСТОС ВОСКРЕС, друзі! Хочу привітати вас зі святом Великоднем, побажати всім здоров'я, натхнення, віри. Сподіваємось, що в наступному році вже будемо зустрічати Великдень в мирі, без війни. Бажаю повернення, щоб повернулись здорові додому всі наші воїни, захисники, які захищають Україну. Всього доброго вам. І ще хочу показати трошки позитиву. Кілька днів підряд спостерігав, не бачив ні одної бджоли. Дивіться, не знаю, чи бачите. З'явилися бджоли. Це дуже добре для нас, хто займається садом, хто має вдома якісь дерева плодово-ягідні. Аж на таке велике свято побачив перший раз бджоли на квітках. Отож, всього доброго. Ще раз вітаю всіх. ХРИСТОС ВОСКРЕС! ХРИСТОС ВОСКРЕС, друзі! Хочу привітати вас зі святом Великоднем, побажати всім здоров'я, натхнення, віри. Сподіваємось, що в наступному році вже будемо зустрічати Великдень в мирі, без війни. Бажаю повернення, щоб повернулись здорові додому всі наші воїни, захисники, які захищають Україну. Всього доброго вам. І ще хочу показати трошки позитиву. Кілька днів підряд спостерігав, не бачив ні одної бджоли. Дивіться, не знаю, чи бачите. З'явилися бджоли. Це дуже добре для нас, хто займається садом, хто має вдома якісь дерева плодово-ягідні. Аж на таке велике свято побачив перший раз бджоли на квітках. Отож, всього доброго. Ще раз вітаю всіх. ХРИСТОС ВОСКРЕС!